Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Сьогодні дивимось, чи зливають Україну ворогу, тому що подивіться, що коїться в новинах, і прям Путін телефонував, що робити з територіями, то він піде на поступки, то ми вже на це підемо, то ми розуміємо, що інакше миру не буде. Багато дезінформації, тому давайте подивимось. Нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні особисті питання в етері. Коротке відео подивилась по територіях, мені не сподобалось. Сам на сам з проблемою нам, знаєте, як от дадуть час нам обміркувати, шлях один, ти повинен зробити вибір, турбуватись про людей. Ворог накопичує зброю, ППО не вистачить, шлях один. Відбити ти не можеш. Тобто нас заганяють як в глухий кут. При цьому ми будемо до останнього тягнути час, не приймати рішення, нічого не підписувати. Вітаю, вітаю, хто долучається. Закріпила в описі трансляції збір. Будь ласка, долучаємось. Якщо вам подобається моє відео, підтримуємо канал кнопочкою «Спонсорувати». Спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Тиск іде від всіх, від Європи так само. В тебе нема шляху, ти не пройдеш, підпиши, бачите, от угода. Ворог, не спілкуйся з ним, ми самі все знаємо, але ми вже не можемо тобі ні з чим допомогти. Тобто тут ультиматум буде такий, або ти зараз на щось погоджуєшся, це найближче, і підписав, да, все, що дають. Отак, як дають, так і підписуй. Або ти залишайся сам на сам з ворогом, добре, доброї ночі, без підтримки з нашого боку. Ми будемо намагатися вийти з цього тупіку, розумієте? Навіть якщо нам так кажуть, доля у нас трохи інакша. Страшний суд. Ну, от було питання, що ми не можемо визнати територію. Ну, якби є цілісність, так, розуміння конституційне. Ми не можемо, президент не може підписати отак своєю там доброю волею або недоброю віддати якісь території, визнати, що їх хтось захопив. Як ми вийдемо з цієї ситуації? Що ми будемо робити з окупованими нині територіями?
Якийсь наказ. Тут, можливо, про перехідний період. Дивіться, повністю не віддамо, але от юридично змінимо статус їх. Є така загроза, насправді. Ми будемо намагатися боротися ще на фронті. Це не швидкі події, це не 1 жовтня, от як нам кажуть. Ми будемо прям затягувати, просити ще нам дати час, просити дати нам силу ППО і дати нам щось на фронт, тому що знову зараз загостряться обстріли. Так. Ну, ми в тупіку. Все одно показує, що ми підпишемо. Нібито. Дивіться. От. Ніхто нам не поможе вже. Сонце нібито, розумієте, нібито гарний шлях. Підпиши. Далі карта дурня. Після карти дурня ми в дурнях. Добре. Якщо ми узгодимо все, припинимо обстріли, дії ворога. Захоплю ще, бачите, який задоволений. Це обличчя, бачите? Ага, я все бачу, я буду ще захоплювати. Йому траса треба якась і ресурс. Це Донецька, Луганська. Вони ще не знають самі, не бачать, як закінчиться, тому що не узгоджено зі сторонами. Ніхто не задоволений. І те, що пишуть, що ось-ось, це щоб люди не панікували, з прифронтових не виїжджали терміново. А, ну воно ж завтра завершиться, чому нам смикатись? Дівчата, хто спонсор, ви можете в етерах задавати особисті питання, якщо вам це актуально. Чи налаштований Зеленський на якусь угоду з ворогом? Так, але наш документ, бачите. Надії марні, що підуть на наші. Ви знаєте, коли треба нервувати? Коли почнуть знову говорити про дату виборів. Тому що от нібито як перехідний період, перехід власті з рук у руки, і тоді можуть щось підписати. Тут багато зараз буде намагатися нас розхитати саме політично. Ні, ми вистоїмо. І на фронті ми втримаємося. Ну так все страшно, розумієте? Просто ми з вами, як цивільні, хочемо, щоб не було страшно, я розумію. Питання ЗАЕС відкрито. От як не до угода завершили, але не до кінця.
У нас, ми не шукаємо, дивіться, дівчатки, ви питаєте, ми самі знайдемо вихід з війни. Ми її прийняли, розумієте? Ми прийняли бій. Ми не можемо від неї втекти ніяк, вона на нас іде. Тут питання ви неправильно взагалі до реальності ставите. Нема виходу з війни. Вона або є, або її нема. Виходу з неї тільки вперед ногами, вибачте. Або інша країна. Ворог повинен зупинитись. Ми ніяк на це не вплинемо. У нас, ну, там є несприйняття нашого керівництва. Мені в машину підклали хустинку. Підкласти в машину ніхто нічого не може, якщо це не близька людина. Це перше. Всі, хто має доступ. Це перше. Якщо ви хочете знати, навіщо робиться якась дія, ви надсилаєте фото того, що ви знайшли. Це називається підклад. І чи була це нам умисно, да? Навмисна якась дія. Іноді сіль висипають, землю носять, а вона пуста. І щось там було. Що б там не було, якщо ви його вже забрали, поносили, кудись там закопали, спалили, ну, взаємодіяли, да, якийсь час, то воно вже ваше. Якщо пройшло там до 9 днів, нічого страшного не сталося, живіть собі далі спокійно. В чому мінус підкладів, таких подарунків, чому боїться, до речі, влада? Тому що прямий контакт. Зрозуміло, можуть отруїти. Давайте від магічного трохи відійдемо, у нас тут трохи інший канал, не про магію. Але прямий контакт з об'єктом. Дія миттєва, ну, тобто як пігулочку. Розумієте? Всі наслідки, вони видні, їх видно. Якби ви знали, скільки ви разів по перехрестю ходили по мертвій воді, скільки ви разів ходили по якихось там монетах. В дитинстві всі щось підбирали, давайте так. О, я знайшла там одну сережку, ой, там, ну, буває, просто люди гублять, але часто відьми скидають. Так само є і чому боїться ворог. До речі, Він мені так Дракулу нагадав. Чому мені здається, що він кров підпиває? Контракт є. Щоб гроші були. Да, щось є з кров'ю пов'язане. От жертви в нього не просто так. Нащо ти так криваво все це робиш? Що ти від цього отримуєш? Секрет. Бачите? Таємниця. Моє. Моя домовленість. Я не зруйнував. От знаєте, таке відчуття, що я руйную, щоб своє будувати. Чому він так спокійно на Маріуполь дивиться? Я збудую свій світ, да, свій Вавилон. Він вважає, що це справедливо. Він хоче більше обстрілювати, в нього прям жага, щоб, бачите, щоб ціле летіло. Не вдасться ворогу все, що він хоче. Не отримає він той ресурс. Я ж кажу, він кудись пре. Донецька, Дніпропетровська, там поруч. Там щось є з ресурсів. Нафта, газ, що у вас в надрах? Щось є, що йому прям дуже треба. Він туди тягнеться, в нього прям аж моя, знаєте, моє. Ми хороші, тільки спонсори можуть щось питати особисто. І то в кінці, давайте, в кінці етеру. Давайте трохи по політиці пройдемо, що нам ще подивитися. До речі, дивно так, да? Інформація перевзувається, погрози йдуть від Білорусі. До речі, Білорусь, вона вступить в цю війну. Давайте, неважливо офіційно чи ні, чи будуть білоруські військові воювати на боці Кремля? Маленькими угрупованнями. Щось буде запускатися з аеродромів, але воно і так запускається, щось більш важке. На контракт за гроші будуть, але маленькими групками. Прикордоння. Для прикордоння, отак мені кажуть. Але більше будуть обстрілювати чомусь з білоруської території нас. От якщо б вже, знаєте, був вже повний мир, то б воно до кінця серпня вже б показало, ну от все. Ну от тихо, знаєте, тихо. Приходить тиша. Я чекаю, коли побачу цю тишу. На вересень будемо дивитись, там будемо прям шукати, де ж та тиша, коли ви повимирають. Коли одні повимирають, відкриються двері для інших. Ви не знаєте, що може бути гірше. Знаєте, є та фраза, як Бог усюди, так і диявол усюди. Просто він чекає, бачите, от як іде гарна карта. Він просто чекає. Зміниться один диявол, прийде інший. Питання в тому, чи не буде цей диявол сидіти в нашому троні.
Є вже документ на зміну влади. Ну, дивіться, тут за картою дурня нас можуть обдурити. Ну, наступна людина офіційна. Вона якби справедливо буде президентом у нас. Але у нас це не останнє випробування. Такі часи живемо, мої хороші. Коли вже не знаєш, кому молитись, да? Чому диявол? Карта диявола на ворога. Так йшло з перших розкладів. Ми йшли як маг, а вони йшли як диявол. Настільки сильний ворог. Він от просто, як кажуть, я набагато більше здатен щодо України, але він, ну, не все може. Да, не все. У нас не четверта річниця війни. Рахуйте з 14-го року. От це невідомі страшніше. Тут не теж хочеться запитати, чи вирішена вже наша доля? Тому що я не бачу, щоб вона була вирішена. Вони самі зараз змінюють тактику. Чи вирішена зараз доля України? Ну, бачите, ми як цінність, а навколо нас розривають. Тимчасово так, поки не втече хтось від влади, не піде, а один не піде, не всі підуть. Не зміниться повністю політика. От вони не хочуть нас випускати з режиму, що ми сировинний придаток. Вони, бачите, що хочуть? Мати з нас гроші всі. Тут не про ворога і не про наших. Оточуючі. Хочу мати гроші, а тобі віддам крихти. А ти тягнись, у нас економічно дуже зараз погано. І всі не хочуть про це думати. У нас дуже важко з економікою, буде ще важче. І це страшніше буде навіть. Голод, він буде, от знаєте, страшніше за війну.
Якщо ми зараз не пройдемо через переворот, ну, через якісь мітинги, знаєте, то це відійде на потім, але все одно буде. Будуть якісь повстання, але пізніше. Якщо не за цією влади, то за наступною. Ми як щось не зможемо стерпіти. Гроші є, але не для людей. І погіршиться. От щось ми, знаєте, в якийсь момент упустили. Я розумію, я сама була в Одесі, там пляжі, відпочинок, все, ну, а через там 2 години щось вже летить на місто і людей вбиває. От таке відчуття, ніби все добре, воно дуже оманливе. У нас є внутрішні проблеми в країні, окрім війни, окрім влади. Ви всі не хочете бачити те, що перед вашими очима. Я розумію, що багато хто виїхало, і багато хто дивиться з-за кордону, і, може, не хоче повертатись, або не планує. Ну, кого нема куди, а хто не бачить тут перспектив. Але тут є люди, які тут залишаться. Болить просто за те, що, ну, несправедливо з нами завжди. От інші б країни, мені здається, вони б не встояли так, як ми. У нас дуже багато ресурсів, але вони от не до нас ідуть, а в інші руки. І навіть не до нашої влади. Оці ресурсні угоди, треба було їх краще читати. Ворог всюди, він, знаєте, от як таке відчуття, що він вже домовився з іншими країнами, що він має, знаєте, як руку на пульсі. Є багато чого ми не бачимо. От як ми не можемо від його впливу, розумієте, от він нас тримає як в заручниках, душить, душить. Ми ніяк не можемо повністю вийти з-під його впливу. І це ще на роки. Ну, крім війни, там будуть інші питання. Це, от знаєте, нам як наступний рівень складнощів. Він не хоче, щоб ми зростали, щоб ми об'єднувалися. Ми можемо. Риторика пішла. Закриваємо цю болючу тему, щоб серце не боліло. Нічого. Значить, ми для чогось тут. Хоча мені сон снився з перших. Не з перших днів війни, а коли ми ще не знали.
Ще з весни 21-го, що будуть люди в камуфляжу, будуть люди цивільні, все це буде десь в урядовому порталі, кварталі. Точно, портал в пекло. А потім прапори підіймаються, люди хочуть кудись зайти, їх не пускають, стрілянина, кров, крики, все. Прапор підіймається, сонце виходить, люди перемогли. Розумієте? Народ переміг. Ми тоді пішли тренуватись, накупили додому камуфляжу. У мене таке було відчуття, прямо і стріляти я почала вчити вже професійно. До чогось я готуюсь. Ганя, до чого ти готуєшся? Потім ми трошки раніше вже знали. Маріуполь знав раніше, що щось буде. Навіть раніше, ніж осінь. Там були вже такі розмови. Тому тут також. Це зараз не найстрашніше. Можуть продовжити війну, але знову потім сядуть за стіл і з тої ж самої точки. Але за гірших умов для нас. Я не бачу вихід з тупіку, тому що, дивіться, зараз іде так. Військові, вони би згодились на якісь такі дії, да, наприклад. А от керівництво, яке надає, давайте, роздає накази, да, видає накази, воно йде іншим шляхом. Тобто зараз це політичне питання вже, а не військове, насправді, щодо миру. І тому іноді, як кажуть, військові виконують накази, розумієте? І вони виконують. Скажуть відійти, вони відійдуть. Як з Маріуполем було. Скажуть залишитись, вони залишаться. Тут політика. Нікополь ми дивимось регулярно, там, де Дніпро, там більше чомусь по Марганцю переживають. От останнє відео ми дивилися щодо того, що ворог не поліз. Кордони відкриють. Кордони відкриють при зміні влади. <clears throat> За іншої каденції. Так, мої хороші, пішла я на інший канал, там ми будемо про кохання ворожити. Заморозка найкращий варіант для нас. І це потрібно було робити ще осінню 22-го після звільнення Херсона.
<laughs> Хто нам тоді що пропонував? От якщо б ви мені сказали, що до того треба було на щось погоджуватись, ще до того, як він захопив Херсон і Запоріжжя, то я б ще, може, там якусь логіку б знайшла, хто нам що пропонував. Не будьте наївними. Якщо ворог би дійсно хотів щоб підписати, ми б вже підписали 100 разів. Вони дуже-дуже наполегливі, коли їм щось треба. От я ж кажу, не просто так сьогодні пост написала, наскільки нас промивають. Коли я кажу, що ворог хоче, щоб угоду по війні підписав військовий, мені летить коментар. Ворогу вигідно, щоб президентом був Зеленський, а не військовий. А хто казав, що військовий повинен стати президентом? От чому ви додумуєте, чому ви натягуєте всю інформацію на якісь свої там внутрішні переживання, думки? Спостерігайте, сприймайте буквально. Особливо зараз всі новини. Якщо ворог хотів домовитись, у нас би не було вибору, от як зараз, нас заганяють просто в ті умови, коли ми, ну, або підписує, або смерть. І це не я про політику. Тоді були найсильніші позиції в нас. Де? Які позиції? Які найсильніші? Ворог <laughs> відійшов з Херсону. Не смішіть мене. Якщо б він пішов би в відкритий бій, <clears throat> от просто я ж кажу, на що ви це пишете мені? Віталію, ви з фронту пишете? Ні, виходьте з етеру. Я до чого? Ви слухаєте, ви собі формуєте якесь хибне уявлення, і потім навколо цього хибного уявлення формуєте все своє життя. Нам багато чого не кажуть, ми багато чого не знаємо. Знають ті, хто там були. Якщо б нам відкрили б всі ті зради, які відбувалися і будуть відбуватись, наскільки самі наші внутрішні кинули нашу країну, тут навіть, знаєте, ворог почав, а ми добили. Ворог винен, він напав, але ми не згрупувалися так, як могли б. От зараз нема такої єдності, як у 22-му. Ні. Я хочу жити спокійно, коли вони вже там все підпишуть. Отак кажуть. Так, коли вже той мир. І я додому хочу. Але мій дім далеко не в Харкові. Перший дім. І там вже давно-давно ворог.
Тому спокійно спостерігайте за подіями. Нас люблять смакувати, виходити на вулицю, один одному дзвонити. Ви живете в великій пропаганді. Коли ви це зрозумієте, ви просто почнете будувати своє життя так, як вам зручно, мінімізуючи ризики від війни. І це буде правильно. Єдине, про кого ви повинні зараз думати, це про себе, про свої родини, про свої домівки. І як підтримати, наприклад, тих, хто слабкіше, або тих, хто вас захищає, або тих, хто в родині вас слабкіше. Сконцентруйтесь на собі. От зараз це буде просто правильно. Ви не будете жити в місяці, в ілюзіях. Ці ілюзії вам будуть шкодити. Тому що ви не зреагуєте на тривогу, не зреагуєте на загрозу, вчасно не виїдете з прифронтових, не відкладете гроші, не профінансуєте, наприклад, зараз своє лікування. Реагуйте, ви в війні, тому що всі у стадії телешоу, телемарафон. Розумієте? Мене захищає ЗСУ, а мій в Азові. <laughs> Бачила цю рекламу? Класна реклама. Дівчата, багато пишете, я не люблю, ви любите, я знаю, тих, хто ворожить, хто там ні про що розмовляє, купа якихось здогадок. Вже 250 разів розбомбили Дніпрогес, 350 разів ЗАЕС взірвали. Я розумію, не треба мені це писати. Вам хтось поворожив, і ви мені пишете, передивіться чийсь розклад. Я так не роблю. Хай вони самі відповідають за своє ворожіння, да? У нас отак. Відпочиваємо.